Не знаю, як там інші <laughs> розумники продають і скільки років. Я її продаю, от буквально осінню ми вирішили її продати, зимою просто не було часу, коли нею займатися, цілу зиму десь працював. Відрядження от на весну вже сьогодні вирішив, ну, кілька тижнів вже як вирішив продати, тому от записую це відео. Що тут по бризговиках? Дивіться, машину я брав для себе, я її повністю залив е, нігролом, як взяв, я на ній їздив, я за нею дивився. Зараз просто я купив собі буса, він в мене стоїть. Я їжджу на бусі на роботу. Ну, Таврія просто в мене стоїть, дружина там інколи виїжджає, але вона вже хоче другу машину. Що тут по, попереді? Дивіться, ось вам крило, з ним все нормально. Тут єдине, що от дружина трохи десь в'їхала. Е, тут, а дивіться, показую, все в маслі, все оброблено, ніде ніякої ржавчини, нічого ніде гнилого нема. По двигуну так само, він має всього сто тринадцять тисяч пробігу.